За остаточними даними, під час аварії у Вашингтонському метро у понеділок загинуло дев'ятеро людей. Понад 50 осіб зазнали серйозних ушкоджень. Хоча остаточно причина аварії все ще невідома, розслідування вже повідомляє про перші результати. З подробицями Тетяна Ворожко.
Експерти Національної ради безпеки транспорту кажуть, що гальма на потязі, який не зміг зупинитися, мали пройти профілактичний ремонт 2 місяці тому.
We did request
Ми запросили графік профілактики і перевіряємо.
anticipate reviewing them today.
До кінця дня у вівторок на місці аварії працювали рятувальні служби та розчищалися уламки потягів. Стало відомо, що на момент аварії потяги рухалися в автоматичному режимі. Комп'ютер мав підтримувати відповідну швидкість та дистанцію між потягами.
There are safety mechanisms that are in place on the trains to prevent this type of accident.
Існують механізми, які страхують саме від цього типу аварій.
Якщо автоматична система не спрацьовує, то керування потягом переходить у ручний режим. Водієм потягу, який в'їхав в інший потяг, була Дженіс Макмілан, 42 років, яка працювала на цій роботі з березня місяця та стала однією з жертв аварії. Розслідування встановило, що вона задіяла аварійне гальма.
There are control positions and evidence on the brakes that are consistent with an
Експерти встановили, що аварійні гальма були задіяні.
Однак пасажири кажуть, що потяг не збавляв швидкості у хвилини перед трагедією.
And all of a sudden there was a huge impact, and it sounded like you'd hit a car or a train or something huge and metal.
Раптом ми відчули сильний поштовх, і це звучало так, ніби ми в'їхали в інший вагон, потяг, в щось велике та металеве.
Також слідчі кажуть, що вагони потягу, який спричинив аварію, відслужили свій гарантійний термін. Рада безпеки транспорту кілька разів попереджувала столичний метрополітен, що ці вагони можуть становити небезпеку у випадку аварії.
These crashes are very, very few and far between, but that doesn't mean that the greatest and best technology shouldn't be used to protect passengers.
Подібні аварії відбуваються дуже, дуже рідко, але це не означає, що найкращі технології не мають використовуватися, аби захистити пасажирів.
У відповідь на застереження керівництво метрополітену заявило, що це занадто складно і дорого, та планувало замінити вагони у 2014 році. Але навряд чи тепер у Вашингтоні будуть чекати.
We are aggressively
Ми активно працюємо над заміною вагонів цієї серії.
series rail cars.
В експлуатації у столичному метрополітені знаходиться 300 вагонів цієї серії. Загалом по країні, згідно з Міністерством транспорту, близько третини всіх вагонів наземного та підземного залізничного транспорту є застарілими та мають бути замінені. Тетяна Ворожко, Голос Америки.